Друзі, всім привіт! Мене звати Ліля, я львівський консультант Creators. Зараз я знаходжуся на території житлового комплексу Новий Форт. Це є один з комплексів проекту «Містечко Підзамче», а саме біля секції Б один, де в нас є на продаж дві квартири. Як ви бачите, ззаді мене ось наш неймовірний високий замок. І зараз я вам покажу дві квартири детальніше, вікна яких також виходять саме на високий замок. А в однієї квартири не просто вікна, а величезна тераса на сорок вісім метрів квадратних. Отже, йдемо дивитися. Ще детальніше покажу вам секцію Б один з території житлового комплексу. Ось так, власне, виглядає зараз комплекс. Практично всі секції вже змуровані. Деякі секції вже на фініші будівництва. Ось там черга, яка виходить на вулицю Волинську, і ось з цього боку на вулицю Промислову. Власне, тут добре видно будинок. Ось вікна нашої квартири, з яких також відкривається неймовірний вигляд на Високий замок, на е, Лису гору. Зараз покажу детальніше. Так, ми вийшли на шостий поверх нашої секції Б один. Ось так виглядає зараз сходова клітка, вже встановлені міжповерхові вікна, шахта ліфту. Загалом на поверсі є сім квартир. І от наша квартира в кінці під'їзду. Квартира має сорок сім метрів квадратних. Ось такий одразу вхід. Коли ми заходимо на кор-, в коридор, по праву сторону від нас є великий санвузол, а прямо сама кімната. Це однокімнатна квартира. Тут кімната має понад двадцять два метри квадратних, дуже світла, простора. При бажанні, е, її можна розділити і зробити дві менших кімнати, якщо, якщо ось тут змурувати перегородку, оскільки вікна нам це дозволяють. Дві кімнати будуть дуже світлі. Ось такий гарний вигляд у нас є на нашу Лису гору і на вулицю Богдана Хмельницького. Так. Якщо рухатись далі по коридору, у нас є кухня. Кухня має вихід на засклену лоджію. Також великі панорамні вікна. І ось тут ми можемо краще по-, подивитися на вигляд з вікна, адже в нас тут видно наш неймовірний високий замок, вулиця Богдана Хмельницького і також внутрішній двір житлового комплексу. Внутрішній двір ще буде оздоблений, буде зроблена прибудинкова територія, озеленення, спортивні та дитячі майданчики, тому вигляд з вікна буде дуже красивий.